Ця харківська шістнадцятиповерхівка, що рашисти розбомбили у мікрорайоні Північної Салтівки, стала своєрідним символом руського міру у Харкові. Всі жителі зруйнованого ракетою дому в одну мить залишились без нічого. Тривалий час експерти та спеціалісти вирішували долю цієї багатоповерхівки. Ухвалений вердикт – демонтувати один з під'їздів. Що буде з іншим, стане відомо, як тільки приберуть цей і відпрацює експертна комісія. І ось в листопаді біля висотки з'явилась спецтехніка та крани. Цього тижня розбомблений будинок у Харкові почали демонтувати.
Розпочати саме треба з ліфтового приміщення. Воно важить понад шістдесят тонн, наполовину вивішено у повітрі, зависло. Тому саме цей процес найважкіший, тому що треба розпочати, і на загал проєктувальники, виміри всі зазначені, геодезія, тому подібне. Нам потрібно зняти там першу плиту і подивитися на рух самої конструкції. Поки що проєктувальники розраховують, що, скажімо так, що ми її розберемо і обвалу не буде. Але, але, але безпека повинна бути на рівні, тому поки що дивимося. Зараз наразі будемо знімати верхню плиту і дивитися, як це буде поводити конструкція. Тому що, зауважу, вона важить понад шістдесят тонн з усім ліфтовим обладнанням, яке там є, і ще й залишилися навісні троси, які притягують його донизу. Далі ми будемо розбирати усі поверхи поетапно. Ми знаходимося на контакті з людьми, які проживають тут, проживали у цьому під'їзді, тому по розбору кожного поверху ми будемо спробувати евакуювати, скажімо так, матеріальні цінності, які залишилися у тих квартирах, які зруйновані чи якимось чином вижили, сюди запрошувати людей і будемо спасати їх матеріальні цінності, якщо такі там є. Ми будемо розбирати його як конструктор, тому що поряд з ним стоїть другий під'їзд вісімдесят другого дому. І перша задача – це, зрозуміло, безпека, але на рівні з цим стоїть і другий під'їзд. Його потрібно зберегти. Ніхто з строків, зрозуміло, не ставить, тому що орієнтовно все на безпеку і зберігання другого під'їзду, але у цьому році плануємо завершити всі ці роботи з демонтажу.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.